Привіт, друзі! Ви на каналі Варто знати. І сьогодні ми обговоримо непросту тему – розлучення. Більшість людей вважають, що цей процес завжди складний і конфліктний. Але це зовсім не так. Я розповім вам, як зробити його максимально безболісним, захистити свої права та виконати обов'язки. Якщо ця тема цікава для вас, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, щоб не пропустити наступні корисні поради для вас. Сьогодні ми розберемося з наступними питаннями: як правильно розлучитися через РАЦС чи суд, як поділити майно без конфліктів, що робити з правами на дітей та як визначитись розмір аліментів. І на завершення оглянемо кілька реальних судових справ, щоб побачити, як це працює на практиці. Тож залишайтеся з нами до кінця і обов'язково поділіться своїми думками або запитаннями в коментарях. А тепер почнемо. Перше питання: як розлучитися? Ви маєте два варіанти: через органи РАЦС або через суд. Ось що важливо знати про кожен із варіантів. Через РАЦС можна розлучитися, якщо у вас немає спільних дітей і обидва з подружжя погоджуються на розлучення. Для цього вам потрібно подати спільну заяву, а через тридцять днів вас офіційно розлучать. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цю опцію. Можливо, хтось із вас вже проходив цей процес через РАЦС. Поділіться своїм досвідом. Через суд розлучення відбувається складніше, особливо якщо є діти або спірне майно. Якщо один із подружжя проти розлучення, суд може надати додатковий термін для примирення, який триває від одного місяця до шести місяців. Це додатковий час для подружжя, щоб прийняти рішення остаточно. Порада: якщо є можливість, краще вирішувати всі питання мирним шляхом і домовлятись поза судом. Це значно зекономить вам час і гроші. Давайте проговоримо про майно. Більшість випадків це одна із найбільш конфліктних тем під час розлучення. В Україні закон передбачає, що все майно, яке ви придбали під час шлюбу, є спільною власністю, і його треба ділити порівну. Але є кілька нюансів. Майно, набуте до шлюбу або подароване одному з подружжя, залишається в його власності. Наприклад, якщо ви купили квартиру до весілля або отримали її в подарунок, вона не підлягає поділу. Шлюбний договір. Якщо у вас є шлюбний договір, то розподіл майна буде відбуватися згідно з його умовами. Це дуже зручний інструмент, щоб уникнути суперечок в разі розлучення. А ви коли-небудь думали про шлюбний договір? Як ви вважаєте, це хороший варіант для захисту прав? Давайте обговоримо це в коментарях. Наступне питання – кредити та борги. Все, що було взято в кредит під час шлюбу, також є спільним зобов'язанням. Це важливо пам'ятати, особливо коли йдеться про великі кредити, такі як іпотека. Суд може зобов'язати обох подружжя виплачувати борги пропорційно до їхніх доходів або часток у спільному майні. Порада: щоб уникнути конфліктів в майбутньому, краще заздалегідь укласти шлюбний договір, де будуть прописані всі умови поділу майна у разі розлучення.
Права на дітей та аліменти. Права на дітей – це питання, яке потребує особливої уваги під час розлучення. Відповідно до законодавства України, обоє батьків мають рівні права на виховання дитини, незалежно від того, з ким вона залишається. Визначення місця проживання дитини. Якщо батьки не можуть домовитися, з ким буде проживати дитина, рішення приймає суд. Суд, перш за все, враховує інтереси дитини та її прихильність до одного з батьків. Аліменти. Якщо дитина залишається з одним із батьків, інший зобов'язаний сплачувати аліменти. Закон України передбачає мінімальний розмір аліментів, який не може бути меншим за п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Суд може стягнути аліменти як у фіксованій сумі, так і у вигляді частки від доходу. Якщо у вас є питання щодо аліментів чи права, чи прав на дитину після розлучення, не соромтесь ставити їх в коментарях, я постараюсь відповісти на кожне. Порада: якщо батьки не можуть домовитися, краще звернутися до сімейного юриста, який допоможе скласти угоду про місце проживання дитини та визначить розмір аліментів. Далі переходимо до судової практики. Справа номер сімсот п'ятдесят два дріб двісті сорок п'ять дріб двадцять два. У цій справі дружина подала позов до суду щодо поділу спільного майна. Серед спірного майна були квартира та автомобіль, які були придбані під час шлюбу. Чоловік стверджував, що частина майна належала йому особисто, оскільки вона була придбана на його особисті кошти. Суд ухвалив рішення розподілити майно порівну між подружжям, наголосивши, що всі доходи, отримані під час шлюбу, вважаються спільною власністю, якщо інше не зазначено в шлюбному договірі. Спільне майно за замовчуванням ділиться порівну, якщо немає у вас шлюбного договору. Наступна справа вісімсот двадцять один дріб сорок п'ять шістдесят сім дріб двадцять три. Визначення місця проживання дитини. У цій справі мати звернулася до суду для визначення місця проживання дитини після розлучення. Батько заперечував і вимагав, щоб дитина залишалася з ним. Суд, зважаючи на інтереси дитини та психологічні висновки, ухвалив рішення залишити дитину з матір'ю, водночас надавши батьку право на регулярне спілкування. Суд завжди виходить з інтересів дитини і враховує її психологічний стан та прив'язаність до батьків. Наступна справа. Справа дев'ятсот п'ятнадцять дріб триста сорок дев'ять дріб двадцять три. Стягнення аліментів. У цій справі батько, який не проживав із дитиною, відмовлявся платити аліменти, посилаючись на відсутність офіційного доходу. Мати звернулася до суду, і суд ухвалив рішення стягнути аліменти у вигляді мінімальної частки від прожиткового мінімуму, незалежно від того, чи був батько офіційно працевлаштований.
Висновок: суд завжди захищає інтереси дитини, навіть якщо один із батьків не має стабільного доходу, і зобов'язує виплачувати аліменти. Отже, підсумуємо, розлучення – це завжди емоційно складний процес, але якщо ви знаєте свої права, його можна пройти без зайвих проблем. Майнові питання та питання дітей – це найважливіші аспекти, на які потрібно звертати увагу. Пам'ятайте, що в кожному з цих питань краще діяти за допомогою юриста та максимально уникати конфліктів. Якщо у вас залишились питання або ви хочете обговорити свою ситуацію, напишіть про це в коментарях. І не забудьте підписатись на канал. Тут ви, тут ви завжди знайдете корисні юридичні поради. Бувайте!